Друзі, всім привіт! Ви на каналі про наручні годинники FeelTime. З вами, як завжди, Станіслав. Та сьогодні ми будемо розглядати новинку дві тисячі двадцять третього року від швейцарського бренду Certina. Наша модель відноситься до колекції ді ес два та, по суті, являється перевиданням популярної моделі Chronolympic, яка була на піці своєї популярності у тисяча дев'ятсот сімдесятих — тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятих роках. І якщо довго не затягувати, то цією моделлю Certina споряджувала швейцарські та японські експедиції на гору Еверест. І цей годинник прекрасно показав себе на протязі всієї цієї подорожі. Ну а якщо казати про сьогодні, то маємо тенденцію, що багато швейцарських та, в принципі, японських брендів роблять перезапуски на культові годинники. І в цьому немає нічого незвичного, бо час циклічний, мода повертається і багато хто хоче бачити якісь оновлення старих популярних моделей. А, тож давайте роздивляти, що сьогодні нам представила Certina, але перед тим, як я почну, не забудьте підписатись, поставити дзвіночок та авансом лайк, і я починаю. Годинник поставляється у вже стандартній коробці Certina, що вироблена з океанічних відходів. Тут ви знайдете всю документацію, зручний чохол для транспортування та сам годинник. Хотів подумати, що трохи простувато для годинника з таким цінником, але, якщо чесно, не люблю я той пафос, тож мене це особливо не турбує. Сам годинник реально красень. Ретро-форма у вигляді подушки, чудовий циферблат у стилістиці панда, дуже приємний розмір у діаметрі корпуса сорок і п'ять міліметрів. Хочу сказати, що усього в Україну заїхало дві моделі, і хоч вони із однієї серії, але виглядають дуже по-різному. Наприклад, та, що я сьогодні показую, більш класична, але є версія з текстильним ремінцем, вони виглядають вже більш спортивно. Кожну з цих е, моделей ви можете купити у моєму інтернет-магазині FeelTime від офіційного дистриб'ютора в Україні з гарантією два роки. Також можна замовити на магазин у вашому місті, там же і забрати замовлення. Для деталей пишіть до мого особистого телеграму. Посилання є до цього ролику. Корпус годинника зроблений із нержавіючої сталі з пі ві ді покриттям під золото. Можете бачити, що переходи покриття дуже різ-, різкі, що дає гарний об'єм. Верхня частина у області ранто сатинована, далі йде скос з зеркальною поліровкою, а потім він якби йде донизу.
Знову ж тут сатинування. Якість поліровки чудова, дуже акуратні у нас кнопки хронографа та заодна голівка, що добре підкреслює ретро-стиль годинника. Середня загвинчується для кращого водозахисту. У нас помітка у двісті метрів, тож у годиннику можна дайвити, але тільки треба замінити ремінець, бо шкіра з водою реагує погано, або одразу брати на текстильному ремінці. Давайте по розмірах. Це сорок п'ять міліметрів діаметр, від вушка до вушка сорок вісім міліметрів, п'ятнадцять двадцять п'ять міліметрів товщина та вага сто вісімнадцять грамів. Отак вони виглядають на моєму зап'ясті вісімнадцять сантиметрів у обсязі. І не дивлячись на те, що тут сорок п'ять міліметрів діаметр, начебто невеликий, треба враховувати, що сорок вісім від вушка до вушка та велика товщина, тож зап'ястя бажано має бути великим. Якщо казати про механізм, то його можна побачити через прозору задню кришку годинника. Це швейцарець ЄТА з калібром A нуль п'ять двісті тридцять один, що має усередині двадцять дев'ять каменів, працює на частоті двадцять вісім тисяч вісімсот полуколивань у годину та має досить великий запас ходу шістдесят вісім годин. У цьому механізмі дата регулюється окремою кнопкою, що виведена у боковій а, частині корпусу. Це досить зручно та незвично виглядає. Ремінець хорошої якості з натуральної шкіри коричневого кольору, а, прошитий ниткою, а, застібка типу метелик у такому ж кольорі і матеріалі, що і корпус. Зручно регулюється під розмір вашого зап'ястя. Давайте дивитись циферблат. Зелений все ніяк не відходить з моди, і це добре, мені дуже подобається. Матова основна пластина, стрілки і мітки годинника золочені, що добре контрастує з кольором циферблату і дає хорошу читаємість. Основна секундна стрілка та віконце хронографу тридцять хвилин трошки усаджені нижче рівня основного циферблату у маленьких віконцях сріблястого кольору, що добре гармонує з зеленим кольором. Лого Certina та колекція ді ес два накладні, і по краю циферблату можемо бачити шкалу тахіметра, що придає годиннику більш спортивного вигляду. Дорого виглядає циферблат, плюс мені подобається, що випукле, випукле сапфірове скло придає йому деяке а, приломлення, що дуже незвично виглядає.
Давайте по цінам. На сьогодні це майже дві тисячі чотириста доларів, якщо переводити по курсу. І що ми маємо за цю ціну? По-перше, це історична модель, дійсно класний ретро-дизайн. По-друге, це реально дорогий вигляд і дуже класні характеристики. Звісно, ми звикли, що Certina презентує свої годинники скоріш у сегменті десь тисяча доларів. А я, але я вам можу твердо сказати, що цей годинник коштує кожної своєї копійки та відчувається дійсно як дорогий аксесуар. Нагадаю, що купити цю модель та її другу версію можна в моєму інтернет-магазині FeelTime з офіційною гарантією два роки. Посилання на моделі залишаю в описі до цього ролику. Також можна замовити у магазин у вашому місті України, прийти, поміряти і по факту забрати. Для зв'язку знову ж пишіть у мій особовий особистий телеграм, посилання знову ж у описі до цього ролику. Як вам годинник? Пишіть свою думку, буде цікаво почитати. А на цьому у мене все. З вами, як завжди, був Станіслав. До нових зустрічей. Бувайте, друзі!